Вітаю, діви! Три карти для вас на квітень місяць. Подивимось основні напрямки в вашому житті: роботу, фінанси та стосунки. І так, діви, що вам приготував місяць? Зараз ми подивимось. І так, перша карта для вас – робота. Карта імператора, фінанси, шість жезлів і стосунки, карта двійки кубків. Ну, діви, я вас можу привітати, у вас дуже гарні випали карти. Будете відписуватися, як вони ж у вас програються. На роботі карта імператора буде говорити, що все на місці, все чітко, все структуровано, ви хазяїном положення, або ж це буде ще говорити нам про те, що вся увага на вашій роботі буде зосереджена на вашому керівництву. Тобто карта імператора нам може показати нашого керівника, можливо, у вас поміняється керівник, можливо, у вас прийде якась людина, отака, як от імператор, така власна, яка може от даже трохи подавляти своїм авторитетом. Ну, якщо говорити про енергію карти, це буде говорити, що ви закладаєте якийсь фундамент, ви знаходите людей для своєї подальшого якогось проекту на роботі. Тобто все йде по плану, ви закладаєте той проект, який дасть фінанси вам в майбутньому, причому воно буде перспективне. Фінанси шість жезлів буде говорити про те, що фінанси до вас приходять, вони є, ви на коні, ви досягли того результату, якого хотіли. По цій карті все дуже добре видно, що фінанси до дів приходять однозначно в квітні. Стосунки в нас двійка кубків, також буде говорити про партнерство, про гармонію, про кохання, про взаєморозуміння. Карта буде говорити нам про те, що хтось, можливо, починає зустрічатися, хтось йде на якесь побачення, хтось просто в цьому місяці буде знаходитись у таких гармонійних стосунках. Но ще ця карта нам говорить про те, що ми повинні по обидві сторони бути такими. Тобто жінка віддавати половину і чоловік, не хтось один, а от рівноправний отакий обмін енергією, взаєморозумінням, коханням і так далі.